Ми будемо спілкуватися з гостем. З нами відеозв'язком Антон Процюк, координатор програм громадської організації «Вікімедіа Україна». Пане Антоне, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, дякую.
Отож, з 1 і до 31 жовтня в Україні проходитиме міжнародний фотоконкурс об'єктів культурної спадщини «ВІКІ любить пам'ятки». І, як повідомляють організатори, фотопроєкт має на меті зібрати світлини всіх пам'яток нерухомої культурної спадщини України для ілюстрації статей саме у Вікіпедії. Пане Антоне, і давайте, власне, про зміни поговоримо. Чи відбулися якісь зміни у конкурсі цього року? Хто може надсилати світлини і що це мають бути за світлини?
Так, дякую. Власне, якісь базові речі не змінилися. Конкурс проходить з 2012 року, і, як і завжди, надсилати фотографії може будь-хто, будь-хто охочий. Ми приймаємо фотографії пам'яток нерухомої культурної спадщини України за областями, за районами. І будуть цінні призи за найбільш якісні фотографії і за найбільший внесок, за найбільшу кількість пам'яток, яка сфотографована. Але, звичайно, найбільша зміна пов'язана із повномасштабним російським вторгненням – це те, що ми, на жаль, з точки зору безпекових ризиків можемо приймати лише фотографії, зроблені до 23 лютого 2022 року включно. Тобто ми не приймаємо фотографії, зроблені з початком повномасштабного російського вторгнення, для того, щоби, знову ж таки, не мотивувати учасників та учасниць якось ризикувати заради того, щоб зробити фото на конкурс, і, відповідно, заохочуємо людей розбирати свої архіви, знаходити фотографії пам'яток нерухомої культурної спадщини України і, власне, подавати їх на конкурс.
Пане Антоне, якщо ці фото мають бути зроблені до 23 лютого, так, фактично, то який період, скільки часу може бути цим фото? Це можуть бути фото, до прикладу, зроблені ще у 19-му, там, 16-му році, чи це вже мають бути фото, які зроблені тільки в поточному році, але до 23 лютого?
Тут немає якихось обмежень, це фото можуть бути зроблені і значно раніше, фото кілька років тому зроблені теж підходять. Важливо, щоб це була власна робота. Тобто, якщо ви подаєте, то ви особисто маєте бути автором чи авторкою цієї фотографії. А якщо ви зробили її, скажімо, в 2012 році чи в 2015 і раніше не подавали на конкурс, то заохочуємо подавати цього року.
А якщо, до прикладу, це фото зроблене 23 лютого, але воно зроблене з Ірпеня, Бучі чи Бородянки, з того самого Ізюма, наразі де міста зруйновані, є такі міста, які зруйновані і на 80%, так? Тобто фактично те фото вже не буде відповідати тій картинці, яка є наразі.
Так, і це якраз цінно. Вікіпедія – це ж енциклопедія, вона має документувати якісь зміни. І, звичайно, на жаль, пам'ятки постраждали, на жаль, міста українські і села постраждали від брутального російського вторгнення, але нам важливо зафіксувати, як вони виглядали до того, і, власне, простежити цю історичну еволюцію також.
Пане Антоне, а якщо говорити безпосередньо про світлини, розкажіть, будь ласка, які вимоги є до світлини самої? Це може бути оброблена світлина, це не оброблена світлина. От що вважаєте, що враховуєте, як оцінюєте?
Дякую за запитання. Найбільш базові вимоги – це має бути світлина вашого авторства, і вона має зображати пам'ятку нерухомої культурної спадщини України згідно з конкурсних списків. На сайті конкурсу є інструкція, як долучитися, це основні вимоги. А далі стосовно вимог якості світлини, їх не так багато, і це залежить від того, на що ви претендуєте. У нас є, по суті, нагороди діляться на дві частини, є так звана якісна номінація і є кількісна номінація. Якщо ви хотіли би виграти в своєму регіоні чи навіть всій Україні за найбільш якісну фотографію, то там, звичайно, багато вимог і порад до того, як, власне, якісно і красиво фотографувати. Але якщо ви претендуєте на те, щоб, скажімо, отримати перемоги за кількістю, тобто за найбільше сфотографованих пам'яток в тій же Хмельницькій області, чи в іншій області, чи всій Україні, то вимоги значно простіші, тобто є там якісь дуже мінімальні технічні вимоги, але загалом просто, щоб ця фотографія була ваша і щоб вона коректно зображала пам'ятку. Можна подавати оброблені фотографії, ну, тобто бажано, щоб вони не були занадто оброблені, це все-таки конкурс, фотоконкурс, а не конкурс комп'ютерної графіки, але можна їх трошки обробляти для того, щоб, якщо ви вважаєте це за потрібне, але це зовсім не обов'язково.
А чи є якийсь віковий діапазон учасників? Чи, власне, можуть подавати роботи будь-хто там незалежно від віку?
Можуть подавати будь-хто, взагалі до наповнення Вікіпедії може долучатися будь-хто, немає ніяких в цьому волонтерстві, в цій діяльності немає ніяких обмежень вікових, і відповідно в нас були переможці, такі нам було 14-15 років, які з допомогою батьків свої фотографії подавали. Є і люди дуже поважного віку, тобто тут немає ніяких обмежень.
Пане Антоне, а власне, яким чином можна подати світлину, оцей алгоритм? Розкажіть, будь ласка, яким чином можна стати безпосередньо учасником конкурсу?
Для того, щоб, ну, тобто, з 1 до 31 жовтня можна буде подавати фотографії. Зараз ще не відкрився не відкрилося вікно прийому. Зазвичай конкурс проходив у вересні, але з огляду на повномасштабну війну, щоб було простіше підготуватися, ми перенесли його на жовтень. А з 1 жовтня ви можете або ви, читаючи Вікіпедію, побачите банер зверху сторінки, який запросить вас долучитися до конкурсу. Ви клікнете на нього і будете виконувати покрокові інструкції, які вони досить нескладні. Або ви можете просто в Гуглі пошукати «Вікі любить пам'ятки» і знайдете сайт конкурсу і знайдете там алгоритм. По суті, для цього потрібно зареєструватися в Вікіпедії Вікісховищі. Це дуже швидкий процес, який займає буквально кілька хвилин. А потрібно зайти на сайті конкурсу, знайти в списках пам'яток ту потрібну вам пам'ятку, яку ви завантажуєте за вашим регіоном, за вашим районом. І там буде посилання, яке переведе вас на процес завантаження фотографій на Вікісховище. Вікісховище – це сестринський проєкт Вікіпедії, де зберігаються медіафайли, які потім використовуються в Вікіпедії, і там буквально теж пару хвилин ви вказуєте інформацію про цю фотографію, коли вона зроблена, що вона зображає і так далі. І фотографія завантажується на конкурс, вже автоматично вона бере участь в конкурсі, і по завершенню періоду подання світлин на конкурс організатори перевірять всі фотографії і визначать переможців в різноманітних номінаціях.
От, власне, пане Антоне, ви кажете про те, що, власне, потім організатори вже перевірять, а хто конкурсна комісія загалом, хто ті люди, які будуть відбирати світлини, бо ми розуміємо, якщо йдеться про якісну сторону, так, то тут трішечки менше. А якщо про кількісну сторону, це ж може бути, до прикладу, сотня або й тисячі світлин від одного учасника.
Ну, загалом конкурс проводить громадська організація «Вікімедіа Україна», яку я представляю. Є спільнота, є, власне, комітет волонтерів-організаторів, які керують цим конкурсом, і також у нас є експертне журі, яке перевіряє якість фотографій. Тобто, якщо ми подивимося на номінації, в номінації за якість фотографій це є ось це експертне журі, яке ми створюємо кожного року, куди входить 15-20 експертів та експерток, тобто це фотографи, експерти в галузі природної спадщини, перепрошую, культурної спадщини, експерти з Вікіпедії і так далі. І ця панель, це журі визначає найкращі фотографії в кілька раундів, ставить оцінки кожній фотографії і так визначає переможців. Якщо ми говоримо про кількісну номінацію, то це напівавтоматично, тобто є вже написаний алгоритм, який все рахує автоматично, а далі просто організатори залишають за собою право відсіяти якісь світлини, якщо вони порушують правила конкурсу.
А, власне, тут, пане Антоне, якщо можна трішечки детальніше, ви кажете, що можна відсіювати світлини, які порушують правила конкурсу, то, власне, які саме можуть порушувати правила конкурсу? Що не підходить для того, аби брати участь у конкурсі?
Ну, в першу чергу, це якщо тематично світлина не підходить конкурсу, тобто, як я вже згадав, це конкурс фотографій пам'яток нерухомої культурної спадщини України. Якщо це буде, не знаю, красива фотографія з вашого подвір'я чи фотографія вашого будинку, який не є пам'яткою культури, то тоді ця фотографія не підходить. А може бути також вона відсіяна, якщо вона не репрезентативна, не відображає пам'ятку. Тобто, якщо це, ну, тобто, знову ж таки, щось, що не по темі. Якщо це порушення авторських прав, якщо ви завантажили не свою фотографію, то це теж одне з найбільших порушень правил. Тобто це основне, а вже з якимись детальнішими критеріями можна ознайомитися на сайті конкурсу.
Пане Антоне, ви, власне, говорили про те, що конкурс в Україні, він фактично з 2012 року, тобто цьогоріч вже ювілей, так би мовити. І чи можете пригадати, яких років було все ж таки найбільше конкурсантів, найбільше учасників, найбільше охочих позмагатися? І цьогоріч, чи очікуєте принаймні хоча б таку саму кількість учасників, як минулоріч?
Так, дякую. Загалом конкурс – це великий проєкт, він проходить кожного року, збирає кілька десятків тисяч фотографій, кілька сотень учасників. І загалом цей конкурс міжнародний, і Україна традиційно в списку лідерів, там перша, друга за кількістю країн, за кількістю фотографій серед всіх країн-учасниць. Загалом ми зібрали близько 350 тисяч вільних фотографій пам'яток культурної спадщини за ці 10 років. Рекордним був 2020 рік, тоді понад 45 тисяч світлин було подано. Мабуть, якось пандемія допомогла людям звернути увагу на таку онлайн-активність, пандемія і карантин. А що буде цього року, складно передбачити. Я боюся, що буде певний все-таки спад через те, що, ну, тобто через війну, через те, що в людей можуть бути якісь більш термінові справи, і через те, що в нас є це обмеження, що можна подавати лише світлини, зроблені до початку повномасштабного вторгнення, але ми активно працюємо для того, щоб залучати нових людей, нових учасників та учасниць, і все одно очікуємо, що Україна буде серед світових лідерів традиційно, і що тисячі, десятки тисяч світлин ми зберемо і цього року.
Пане Антоне, ви, власне, говорите про те, що очікуєте у цьогорічному конкурсі, що візьмуть участь все ж таки більше нових людей, більше нових учасників. А якщо попередній досвід, досвід попередніх років, попередніх конкурсів, власне, от як ви скажете, все ж таки більше участь беруть ті, хто завжди беруть участь, тим, кому цей конкурс подобається, можливо, навіть не то, щоб позмагатися, а щоб показати свої роботи. Чи додається багато нових учасників щороку?
Я думаю, у нас такий хороший мікс. Тобто, з одного боку, в нас вже є якась спільнота досвідчених учасників та учасниць, які беруть участь кожного року, але все-таки переважна більшість учасників і учасниць кожного року – це новачки. Тобто кожного року додається кілька сотень нових людей, і, ну, тобто ми кожного року намагаємося залучати нових людей. В нас є також навіть окрема спецномінація нагорода для найактивніших новачків конкурсу, тих людей, які долучились вперше. Тому, власне, ось запрошуємо всіх долучатися.
Пане Антоне, і власне, от дивіться, світлина хмельницького фотографа Сергія Зиська війшла в десятку і посіла третє місце у міжнародному конкурсі фотографії об'єктів культурної спадщини для Вікіпедії «ВІКІ любить пам'ятки». На фото це була панорама блакитної кімнати у палаці Самчики, що на Старокостянтинівщині. Саме воно, ми нагадаємо, посіло 10-те місце. Це фото національного конкурсу і стало найкращим фото Хмельницької області у 2021 році. Цю світлину ми, власне, зараз бачимо на наших телеекранах. Пане Сергію, і от, власне, розкажіть, будь ласка, про етапність. Це визначається переможець з першого регіону, потім в Україні, а потім відбираються фото, чи як відбувається?
Так, ось, власне, ми, як українські організатори, визначаємо переможців по всій Україні і в кожному регіоні. Тобто це якийсь паралельний процес. Тобто теоретично світлина може війти в топ за Україною, але не перемогти в своєму регіоні. А часто це збігається. Ну, тобто суть в тому, що ми це визначаємо на українському рівні, і далі ми подаємо топ світлин на міжнародний етап, і далі вже міжнародне журі з там 40-50 країн-учасниць, в 40-50 країн-учасниць подають своїх локальних переможців, і міжнародне журі визначає найкраще на міжнародному рівні. Відповідно, можна поборотися своїми українськими фотографіями і не лише за українські призи, а й за міжнародні призи.
Власне, пане Антоне, щодо призів, ще розкажіть, будь ласка, можливо, і це мотивуватиме тих, хто хоче взяти участь, які призи отримають, до прикладу, переможці, напевно, бо конкурсанти, я думаю, що вони призи не отримають, а просто насолоду від того, що ти був учасником конкурсу.
Та, ну в нас насправді багато різних номінацій, тому шанси щось отримати досить високі, якщо активно долучатись. Такий мінімальний набір для якщо ви займете якесь переможне місце, скажімо, в регіоні, це набір приємних пам'ятних сувенірів, якихось практичних з логотипом конкурсу. Тобто, скажімо, це якісь можуть бути футболки, чи сумки, чи пледи, якісь такі речі, які і красиві, і корисні. І також з більших призів це сертифікати інтернет-магазинів на певну суму, яка відповідає яка відповідає, власне, рівню перемоги, тобто десь там, починаючи від кількох тисяч гривень, знову ж таки, залежно від того, яке саме місце зайняте. І на міжнародному рівні також це там міжнародні організатори визначають, може змінитися, але зазвичай це теж сертифікати інтернет-магазинів на суму кількох сотень доларів чи євро.
Пане Антоне, ми, власне, говоримо про те, що, до прикладу, переможців визначають і на регіональному рівні, то чи, можливо, відслідковуєте такий географічний принцип, чи, можливо, маєте таку інформацію, до прикладу, якщо брати минулорічні все-таки учасники, минулорічний конкурс, яка область все-таки найактивніша в Україні, де от найбільше долучаються і найбільше фотографують?
Ну, якщо чесно, зараз під руками в мене такої статистики немає. Загалом ми її ведемо, але зараз так не можу точно відповісти, яка конкретна область найбільш активна. Але можу сказати, що загалом це досить приємно розподілено. Тобто ми бачимо велику активність з різних областей, і ми навіть проводимо, ну, тобто ми збираємо, зокрема, світлини з тимчасово окупованих територій, і починаючи з 2014 року з окупованого Криму, окупованих територій Донецької та Луганської області, і також запрошуємо людей подавати архівні світлини, зроблені там, і також нагороджуємо в якісній та кількісній номінації в цих регіонах.
Пане Антоне, і, власне, останнє запитання. Якщо говорити про якісну номінацію, от за роки вже конкурсу, яка світлина вас вразила найбільше і про кількісно, скільки було найбільше робіт надіслано?
Ви знаєте, мені складно сказати якусь одну світлину, яка мене вразила найбільше. Вони всі такі чудові і красиві, і їх сотні, що я навіть не можу так одразу визначити, яка найкраща. Мені особисто завжди подобаються світлини інтер'єрів. В Україні багато чудових церков, різноманітних історичних епох і багато світлин інтер'єрів з церков, з інших будівель перемагає в конкурсі. Завжди мені подобаються такі зображення, хоча, ну, тобто це мені просто як спостерігачу ззовні, бо я ж, звичайно, не є членом журі, я не визначаю, хто перемагає. А якщо говорити про кількість, то якраз 2020 рік був рекордним, тоді близько 46 тисяч світлин було подано на український конкурс в один рік.
Пане Антоне, і на завершення, давайте ще раз нагадаємо нашим телеглядачам, відколи і доколи буде тривати конкурс. Можливо, нас хтось подивиться, почує, побачить і вирішить все ж таки перебрати свій архів.
Так, запрошую, вже можна починати перебирати архіви, але подавати фотографії можна із 1 до 31 жовтня, тобто протягом місяця жовтня можна подавати фотографії на конкурс.
Антоне, наразі дуже дякую вам, що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую.
Нагадаю, що з нами відеозв'язком був Антон Процюк, координатор програм громадської організації «Вікімедіа Україна».